У Житомирській області українські військові збили російський безпілотник «Форпост». Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка. Зокрема, окупанти використовували безпілотник «Форпост» для коригування та наведення артилерійського вогню, у тому числі і за мирним населенням нашої країни. Тепер, можливо, трохи менше мирних українців постраждає від артобстрілів, написав Геращенко. Зазначимо, що дальність дії безпілотника до 250 км, тривалість польоту 15-18 годин та максимальна швидкість до 200 км на годину. Також хочемо повідомити, що українські захисники ліквідували чергову еліту російського окупанта. Цього разу нейтралізували заступника начальника штабу з розвідки Бурлакова Андрія Петровича. Знищено ще одного елітного російського окупанта. Заступника начальника штабу з розвідки начальника розвідки полку майора Бурлакова Андрія Петровича, написав Антон Геращенко. Дякую за перегляд.